Інновації, які наші військові впроваджують в умовах нинішньої війни, яка дуже швидко змінюється, з'являються такі технології, про які ще кілька років тому навіть ніхто не думав. Ну і, звісно, ми сподіваємося на вашу підтримку фінансову цих інновацій. У нас на екрані QR-код та номер картки, за якими ви можете задонатити на броню для FPV, для 3-го армійського корпусу. Що це таке за броня для FPV? Ми зараз будемо дізнаватися у командира групи «Terra» 3-го армійського корпусу Миколи Волохова з позивним Абдула. Пане Миколо, дякую, що ви до нас доєдналися.
Вітаю, вдячний, що запросили. Залюбки розповім.
Ви розкажіть мені, чому ви в бронежилеті? Я вас ще в бронежилеті в студії не бачила.
Ну, зразу хочу сказати, у мене все в порядку.
Я вам не загрожую нічим, так?
<laughs> Я знаю, що тут мені нічого не загрожує. Це, власне, та броня, про яку ми говоримо, на яку ми збираємо. Друзі, я спробую коротко пояснити, наскільки в мене це вдасться. Яка зараз наша головна мета? Наша головна мета – максимально підвищити виживання бійців, зробити так, щоб жоден з них не отримав поранення, жоден з них ні в якому разі не загинув. Що ми для цього робили вже? Ми з вами, в тому числі, на єдиному марафоні збирали на комплекси радіоелектронної боротьби. Це такі коробки, може ви пам'ятаєте, з антенами, які роблять так, щоб отакий дрон, коли він летить, він не долітав.
Звісно.
Йому заважало радіозв'язку та штука, і він не долітав. Але технології дуже суттєво розвиваються, і у ворога, всі ви знаєте, є дуже багато таких дронів з оптоволокном. Щось з ним зробити, його можна тільки або фізично збити, це не завжди можливо, або він долетить. І тут ми подумали, що нам уже потрібно якось бронювати наших пілотів фізично, одягати їх в захист. У нас є дуже класний захист, захист штурмовика. Андрій Білецький мав таку ініціативу ще давно, коли корпус тільки ще батальйон був створений, він був командиром тоді батальйону, зараз він вже корпусом командує. І у нас є дуже крутий бронік для штурмовика. Все дуже зручно, все дуже запаковано, дуже товсті плити, все зручно під магазини, під гранати. Але виклики роботи дроніста, вони такі, що це йому там не потрібно і не є зручно. І ми з хлопцями подумали, взяли свій особистий досвід, отакий от бронежилет, на який фіксується телефон, фіксується планшет, фіксується радіозв'язок, фіксується акумулятор, фіксуються інструменти для роботи з кабелями. І він важить всього 1 кілограм, 1,7 кілограма він важить. При цьому
Він виглядає взагалі таким легусіньким і тонюсіньким. Він добре захищає?
чудово захищає, сертифіковане Дайнемо. Чесно кажучи, от я з вами сижу, у мене за 3 роки війни трохи проблеми зі спиною почалися. Знову ж таки від носіння бронежилету, бо ти коли його носиш, навіть якщо ти їдеш на позицію, 2 години їхати, і він просто спину на сантиметр коротшою робить, дуже боляче і неприємно. І люди, проблема реальна, це воно так є, друзі. Є накази, все, треба носити завжди бронік, але в окопі ти не будеш зміну в 3 дні сидіти в ньому. Це така правда життя, бо він важкий, бо він тобі зламає спину і ти не зможеш далі виконувати бойові завдання. Тому ми Скажу, от як є, у мене друг ГУР служить, Михайло звати. Він прямо оперативник, вони заходили на територію ворога прямо туди. І він його винайшов. Я його побачив, він його винайшов, він каже, я буду цим займатися, я буду його розвивати, будемо розвивати захист шиї комфортний. Задача така, щоб хлопці це реально носили. Тому, друзі, я звертаюся до всіх, хто зараз дивиться. Ми зараз збираємо на 20 таких штук і будемо вести їх на бойові випробування. Теоретично в ГУРі там це виправдано було, і воно таке, яке працює. Але там люди ходять з автоматами, там інші навантаження. Я вас прошу по QR-коду, по номеру картки, задонатьте на броню для FPV-шників, не ту броню, яка робить, щоб люди не пішли до війська, а ту броню, яка захищає людей, які вже там. Нам дуже важливо зберігати життя людей. 3 роки досвіду. У нас в команді у всіх дуже багато досвіду. Треба зберегти здоров'я, щоб їх не треба було там замінювати. Ну, бо якщо людина отримала поранення, то наступний має зайти. Так воно працює, друзі. Тому я прошу всіх донатити. Є QR-код, є номер картки, бронежилети з Dynamo за самою сучасною технологією, дуже сучасні, дуже комфортні, дуже інноваційна штука. Я сижу, чесно кажу, як є, я не відчуваю. Якби в мене була плита, я б уже трошечки отак починав йорзати. Давайте це зробимо, давайте підвищимо шанси на виживання. І мені здається, що от як у нас в третьому корпусі, у нас кожен щось робить для того, щоб підвищити ефективність. Командування робить, логістика роблять, бійці роблять. І ми подумали, що той досвід, який ми накопичили за 3 роки, ми будемо конвертувати так, як в знищення ворога ми його конвертуємо успішно, виходить, тепер ми будемо конвертувати в підвищення виживаємості. До речі, друзі, хто донатив на реби, для тих є така новина, статистика. Уже 10 підтверджених російських FPV, прямо є відео, як отака пташка летить, і вона з камери відео, вона втрачає зв'язок і не попадає в машину завдяки тим комплексам радіоелектронної боротьби, на які ми разом з вами збирали. Воно працює, і тепер нам потрібно захистити бійців. Я хочу, щоб кожен боєць їхав на позицію в цьому бронежилеті, щоб він його не скидав, тому що він важкий, жаркий, некомфортний, щоб у нього не боліла спина. Я хочу, щоб він на позиції в ньому сидів. Я хочу, щоб він міг навіть влітку в ньому поспати, якщо є необхідність, при цьому не вмерши від жари.
Так.
Давайте так зробимо. Це мова про той комфорт, який рятує життя. Тому ще раз, нам зараз потрібна наша з вами мета – зібрати на ці бронежилети, швидко купити. Ми поїдемо їх відтестуємо, теж вам скинемо відео, як ми тестуємо з реальними боєприпасами, бо сертифікат сертифікатом, а ми хочемо бути впевнені 100%. Будемо потихеньку дроністів, моїх колег одягати. А якщо ця штука виявиться ефективною, то покажемо державі, то держава інших дроністів одіне. От такий у нас сьогодні проєкт.
Ну, бачите, люди вже 80 тисяч гривень за скільки? За 4 хвилини задонатили на ці бронежилети, тому що, я думаю, наші глядачі чудово розуміють, що це донати на життя. Це не на плити, не на якийсь елемент захисту, це для того, щоб рятувати наших захисників та захисниць, наших операторів дронів, наразі безцінних. Ну і не дарма у третьої штурмової зараз рекламна кампанія зі слоганом «Ми тут, щоб жити». Тобто Це для того, аби зберегти найкращих людей, чиїхось дочок, синів, аби вони змогли далі виконувати свої функції та захищати нашу країну. Тобто найважливіше завдання, найважливішу роботу зараз робити. Пане Миколо, ви приїхали сьогодні з дроном на оптоволокні. Це зараз один з найбільших головних болей у наших хлопців та дівчат на фронті. Які є зараз проти нього прийоми?
Ну, про те, про що вже ми говорили.
Просто фізично збивати.
Потрібно захищатися.
Угу.
Спершу потрібно захищатися. Не треба розраховувати, що ти Джон Вік, що ти достанеш пістолет або дробовик і зіб'єш його, і що ти будеш мати таку можливість. Як воно відбувається, друзі? Їде пікап, в ньому сидить екіпаж з 4 людей, і пікап забитий такими дронами просто під зав'язку. Всі сидять доволі тісно, іноді в п'ятьох їдуть, бо є така необхідність. Так воно відбувається. І тут починає летіти такий drone.
Так.
Стоїть РЕБ, стоїть сенсор, датчик, який вказує, що ворожий drone може знаходитися в радіусі. Хоча це є дуже важко виявити.
Угу.
І команда знає, що це відбувається. Уявити собі, як там хтось вилазить через вікно, дістає дробовик і починає його збивати. Ну, це таке буває в кіно, і це фантастика.
Ну, це тільки в кіно таке буває.
Так не буває. На що може розраховувати екіпаж? Він може розраховувати на швидкість свого автомобіля, тому в тому числі ми постійно оновлюємо наш автопарк, у нас є збори на це, машини постійно ламаються, бо потрібно тиснути на педаль, і цього техніка, на жаль, ламається. І друге – це бути достатньо захищеним, бронювати ці машини, щоб вони були заброньовані, щоб там була броня, і бронювати самих хлопців всередині. Щоб якщо навіть воно десь вибухне, давайте так, щоб це кумулятивний протитанків боєприпас, але навіть якби така ж маса протипіхотний, щоб він вразив, треба попасти. Але якщо він попаде десь біля, що трапиться? Якийсь маленький осколочок, не дуже енергетичний, це не куля, яка там пробиває плити, може залетіти і попав в людину. Ну, із простих прикладів, в око.
Так.
Із простих прикладів, в шию, в будь-які артерії.
Шия.
Із простих прикладів, в малесенький тонесенький нерв, який, якщо перерізати, не буде працювати рука або нога. І щоб від цього захиститися, вони мають бути захищені м'яким захистом без плит. Тобто тут плит немає, хоча їх сюди можна пристігнути, але в цьому немає необхідності. Дуже високий відсоток покриття тіла, все тут з перехльостами закрито. Туди буде дороблено ще такий захист шиї з часом. І ми максимально їх закриємо. Захист шиї своєрідна штука, вона потрібна для інженера-сапера, який встановлює боєприпаси на дрони. От, і цей захист ми зараз бачимо найперспективнішим, щоб люди його реально носили, щоб його можна було хоч вдома вдягати. Другий варіант захисту – це збивання цих дронів вогнепальною зброєю, сіткометами, іншими пристроями.
Це реально зробити, в нас є такий досвід, ми збиваємо, але це можна зробити, коли група вже на позиції. І то, коли оцей дрон летить, я простими словами поясню, от він летить, він має якусь інерцію, масу, він щось важить. І от він летить, це, наприклад, його ціль, в нього стріляють. Ламаються пропелери, втрачається аеродинаміка, але він продовжує летіти. Якщо він уже на траєкторії, так, він не попаде прямо в цього бійця, але він може вибухнути десь поряд. І знову ж таки виникає ризик, що якісь маленькі осколки до цього бійця долетять. А, на жаль, воно не як в комп'ютерній грі. Не можна, якщо ти трошки поранений, це не те, що у тебе трошки хітпоінтів менше стало, потім ти там посидів і видужав. Ну, це все приїхали. Це накладати турнікет, дуже болюча процедура, евакуація, вести ще машину, щоб вивезти людину. Тому дуже важливо захиститися від цих малих поранень. Ми знаємо американську статистику, ми знаємо нашу статистику, яку ми в 3-му армійському корпусі ведемо. Найбільша кількість поранень і найбільша кількість врятованих життів, ми виковирюємо уламки з бронежилетів і дивимося, скільки їх там. Це від повного такого всеохоплюючого покриття саме м'якою броньою. Конкретно тут Дайнемо. Друзі, кому цікаво, зайдіть, почитайте про Дайнемо. Дуже сучасний матеріал, американський, сертифікований. І ще раз вас прошу, задонатьте на захист для дроністів. Давайте зробимо з вами разом так, щоб вони безпечно там працювали. І я вам хочу сказати таку штуку, коли ви донатите на дрони, це щоб вбивати ворога. Ну, всім дуже це заходить, бійцям вони вдячні. Але окрема вдячність виникає, коли людям приходить щось, щоб захистити їхнє життя. Коли їм приходять бронежилети, коли їм приходять комплекси РЕБ, тоді людина відчуває в окопі, що про неї дбають, про неї думають. А це для нас дуже важливо, тому що саме страшне, коли ти думаєш, я тут сижу, мені це потрібно, більше це нікому не потрібно.
Пане Миколо, 180 тисяч гривень наші глядачі за 10 хвилин задонатили. Сподіваюся, що хлопці в окопах, хлопці, дівчата, які боронять нашу країну зараз як оператори дронів, команди дронарів, відчують нашу вдячність цьому. Дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. Це був Микола Волохов з позивним Абдула, командир групи «Terra» у складі 3-го армійського корпусу. Дякую всім, хто задонатив. Коротка пауза і новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.